Ось таких я напекла, дівчатка, пиріжків чи пончиків, хто як назве. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ось таке я замісила тісто сьогодні. Таке гарне, це в мене будуть пончики. Як я замішувала тісто, дивіться в попередньому відео. Виклала я тісто на поверхню, а тепер я зараз зроблю з нього кульки. Бажано такі, знаєте, грамів сімдесят приблизно, чи вісімдесят. І ось так руками я тісто відчуваю. Ось так. Можна ножиком порізати. У мене будуть сьогодні пончики з лівером. Ось так я поробила кульки. Ось так я їх викладаю, підготовляю, щоб ліпити. Бо я люблю так, щоб повикладати, потім начинку всю викласти, ту, що підготувала. І поліплю, а потім уже я обжарюю. Так, дівчатка, це начинка моя. Тут у мене і пупи курячі, і серця, трішки фаршу, цибулька обжарена, печінка куряча, пупи, серця я відварила, потім перемолола на м'ясорубку, от, і печіночку теж відварила, теж перемолола, потім на сковорідці піджарила цибульку, поклала туди фарш і додала оте все куряче, пупи, серця, печіночка. На сковорідці це все довела, посолила, от, поперчила за смаком. І оце така вийшла в мене начинка. Взагалі-то робіть хто як хоче. Так, дівчата, тепер Маринка вже прибігла, а в мене ще не все готове. І оце зараз отак повикладаю начиночку всю. Це вони будуть чи то пиріжки, чи то пончики. Можна з повидлом, можна з сиром, хто з чим хоче. І оце зараз я розділю цю начинку. Так, дівчатка, і оце защіпую як вареники. Так треба гарненько защіпнути, щоб вони не просили їсти в непідходящий час. І відкладаю так. А поліпила я всі пиріжки. Тепер хай вони полежать хвилин десять-п'ятнадцять відпочинуть. Потім я беру ось таку кастрюльку, наливаю сюди півтора стакана олії, ставлю на вогонь і тут буду по три штучки жарити. Олія нагрівається вже, я тепер буду викладати з першого, який ліпила, з того і почну викладати, обжарювати. І обов'язково треба їх, щоб вони постійно бовтались. І ось так я їх викладаю на салфетку.
Ось так я їх обжарюю. Так, дівчатка, дві з половиною-три хвилини з однієї сторони обжарюю, потім перевертаю, дивлюся, як вже піджарилися з другої сторони. Потім я їх ще туди-сюди, туди-сюди, десь приблизно шість хвилин, не менше, дивлячись, якої величини вони у вас будуть. Перша сковорідка вам все покаже. Маринка, дівчата, вже куштує. Вона любить дуже гарячі, ось такі, як ось такі, щоб були. А я люблю, знаєте, дівчата, щоб підпарилися, ще й накрить чимось, щоб вони підпарились гарно. Ну, в кожного е, колір і смак, товариш, не всяк. Ось таких я напекла, дівчатка, пиріжків чи пончиків, хто як назве. Для мене це пончики. Пам'ятаєте, колись у чайні були по чи по чотири копійки, чи по шість, я вже трішки забулася. Ось такі. Ось такі. Смачно. Взагалі-то можна робити з любими начинками. Капуста, рис, яйця, картопля, в кого що є, лівер, можна з повидлом, можна з згущенкою, можна з маком, з чим хочете. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!